давно тут не було, та ми повернулись. Ви близнюки? Ні, ми кузени. Є легенда про людей, що мають дар створювати таку прекрасну музику, що вона здатна викликати духів з минулого. Uh -huh. yeah, yeah, yeah. А тому може стерти межу між життям. Смертю. Слухайте. Це не домашні посуденки. Вибивати готові, а танцювати, доки ноги тримають. Якщо гратимеся з дьяволом, Врешті він прийде до тебе додому. У нас проблема, люди. Що відбувається? О, ми чули, що тут вечірка. Цей світ вас уже поховав, а я здатен врятувати. Нам не потрібен порятунок. О ще як. А ти хто? Я твій єдиний вихід. Не варто кричати. Йому вже краще. Я не вірю в магію. Приводів. демонів. Лише у владу. Здохнете всі до останнього. Я не хотів вас налякати. Подумав, ви забули, що я тут. Ну ж бо, відчиніть, випустіть мене. Стеку? Це ти? А хто ж же відчиняє? Це не твій брат.